Хто носить, хто мусор виносить сюди?
Усі нам виносять.
А хто, наприклад?
Чужі, я як знаю їх, що ли?
Ну, як ви вважаєте?
Машиною, тачкою, цей, прицепом приїжджають, викидають нахуй і все.
Машини, то ви можете знаєте, хто це?
Щоб я знав, я сказав би.
Там, там не одна машина
Чужі вообще левые.
Ні, ну
приїжджає.
І кирпичі, і що хочеш викидають.
чужі, лев. Ну, хорошо.
Ну диви, воно з магазина викинули до.
З якого мазі...
Стекло, бачиш?
З якого магазина?
А я не знаю. Воно стек- стекляшка це.
Ну, як ви вважаєте, це нормально, що вони ви- вивозять?
Колодка це. Ну, до. Це не наше.
Оце за тільки, що ваша тачка привезла.
Це пак- пакет же ж, а не кульки, а не бутилки.
Ну пластик же ж, он до, що це, воно переробиться чи що?
Де? Вона завертається все повністю. Вони ж оце ж от собираються, вони ото привозять щебенку, блядь, загрібають, хочуть зробити тут якусь площанку, пло, пло... Да не знімай, я знаю, що ти знімаєш.
Ну, понятно. Та снимаю я, конечно, ну, то а чо?
Я знаю, я знаю.
Бо ти звіздою Ютуба. Ну не гарно це, ну куди, ну.
Я под- на суд, я на суд подам, я на суд подам.
Да за що?
За те.
Так не. Це.
Я ж не викидаю, блядь, именно кирпичи, чесно. Вже із Білого дому прийшли.
Так ну. Ну, що вони кажуть?
Сказав, нельзя палить. Та не, не знімай.
<clears throat> Та ладно розкажіть, ну ви ж, блін, це є.
Я знаю, куди вона пойде. Нахуй.
Ку- Куда? <clears throat> А що, а що з Білого дому сказали?
Не збре. Щоб не, нельзя палить.
Ну, да ви розкажіть, що в цьому проблема. І за що ви вивозите.
Решив доїбати?
Ні.
Треба.